І це відчувається в кожній кнопці та кожній функції. Шкіра ідеальна, але не забувайте про можливості апарату, отримувати задоволення від процесу та результатів. І от саме це і є різниця між звичайним і топовим апаратами. Тут все інтуїтивно зрозуміло, і це окрема любов. Всім привіт! Сьогодні я покажу вам апарат, який повністю змінює роботу фахівця в електроепіляції. Це Evolution X H D. І якщо ви працюєте з клієнтами регулярно або вже виросли з базового обладнання, дуже ймовірно, що саме він стане вашим наступним інструментом. Чому? Давайте покажу. Він створений канадською компанією SILHOUET-TONE. Це бренд, який вже десятки років займається розробкою та виробництвом апаратів для електроепіляції. І це відчувається в кожній кнопці та кожній функції. У цьому апараті три частоти під реальні задачі. Виробник рекомендує використовувати їх наступним чином: двадцять сім мегагерц для найтоншого пушкового волосся, тринадцять п'ятдесят шість мегагерц для супержорсткого, того, з яким зазвичай найважче працювати. І шість сімдесят вісім мегагерц ідеальна, коли треба працювати комфортно і точно. Так само, спираючись на свій досвід, ви можете використовувати частоти, які подобаються саме вам, і мати нескінченні можливості комфортної, ефективної та безпечної роботи. Я перемикаю частоти прямо під час процедури, і це дає зовсім інший рівень комфорту та точності. Шкіра ідеальна, волосся легко обробляється та видаляється. Клієнт лежить, спокійно займаючись своїми справами. Усі методи підтримуються: термоліз, звичайний флеш, електроліз, бленд з автоматичним переключенням на свої підвиди у межах струму, що використовується. Тобто ви взагалі не обмежені. Якщо звикли працювати в якійсь своїй техніці, зможете робити це і на Evolution X H D. Просто налаштуйте його під себе. Але не забувайте про можливості апарату. Обов'язково пробуйте їх у роботі, щоб мати змогу отримувати задоволення від процесу та результатів. Далі про запатентовані технології. В апараті присутня технологія векторна модуляція. Це окрема розробка компанії, яка дозволяє подавати імпульс одразу двох інтенсивностей. Буквально одна тисячна секунди потужного імпульсу у поєднанні з менш інтенсивним імпульсом на соті долі секунди м'якого остаточного прогріву. Ця комбінація дозволяє досягти максимального ефекту та комфорту процедури. Що це дає на практиці? Ви обробляєте фолікул, а клієнт майже не відчуває дискомфорту. І от саме це і є різниця між звичайним і топовим апаратами.
Є функція толерантності – дві шкали, якими можна налаштовувати найделікатнішу подачу струму під найчутливіших клієнтів. Є режим сенсор, робота без педалі, і функція Repeat – подача серії імпульсів для безпечної та лагідної обробки чутливої шкіри. Ще один важливий момент. Апарат має режим термокоагуляції з автоматичними налаштуваннями для вашої зручності. Ви можете працювати з невеликими новоутвореннями неонкологічного характеру, із розширеними судинками, папіломами, ангіомами. Є автоматичні програми іонофорезу для підготовки та завершення процедури, для легкої роботи та скорочення періоду реабілітації. Є навіть функція тесту на гідратацію шкіри, щоб розуміти, з чим ви працюєте ще до старту, і одразу підкоригувати налаштування для певного випадку. Тепер про інтерфейс. І це окрема любов. Великий сенсорний екран, зручне та зрозуміле меню, усі функції у прямому доступі. Навіть якщо ви не фанат техніки, тут все інтуїтивно зрозуміло. Апарат має можливість оновлення програмного забезпечення через Wi-Fi. Натиснули «Оновити» і все. По комплектації є все необхідно. Два голкотримачі, педаль, зворотній електрод, насадки для іонофорезу та тесту на гідратацію шкіри, кабелі, стілус. Все повністю продумано. І ще одне. Завдяки різним частотам точка прогріву чітка і знаходиться під вашим контролем. Результат прогнозований, травматизація мінімальна. До речі, ми є офіційним представником компанії SILHOUET-TONE в Україні з дві тисячі двадцять першого року. Тому, коли ви купуєте Evolution X H D, ви отримуєте не тільки навчання роботі з апаратом і підтримку, а й повноцінну гарантію на два роки. Замовлення або консультацію ви можете залишити за посиланням в Instagram в Директ в описі під відео. Тож, узагальнюючи, якщо ви тільки починаєте, можливо, це ще не ваш етап. Але якщо у вас вже є потік клієнтів, ви працюєте щодня і хочете найкращий результат без зайвих складнощів, це апарат, який дійсно дозволяє вийти на новий рівень. І не тільки по результатах, а й по довірі. Коли клієнт бачить, на якому обладнанні ви працюєте, він розуміє, що ви не просто робите процедуру, а вкладаєтеся у якість та розвиток. Якщо ви маєте питання, залишайте їх у коментарях. А якщо хочете подивитися на апарат вживу або протестувати його, пишіть у Директ в Інстаграм за посиланням в описі під відео. На все добре! І хай ваша робота приносить вам не тільки результат, а ще й задоволення.